Чи будуть ще сильні снігопади та морози до кінця листопада? Синоптики дали точний прогноз погоди на останні дні місяця. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять восьмого листопада, дощ йтиме у Львівській, Волинській та Закарпатській областях. На всій решті території нашої країни буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер незначний – три-вісім метрів на секунду, але у західних областях вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Лише у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях буде холодно – від нуля до плюс двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс одного градусів тепла до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада, мокрий сніг з дощем ітиме на більшій частині території країни. Суха погода буде лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території буде дощ зі снігом. Вітер помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла. Лише у північних областях буде холодніше всього від нуля до плюс двох градусів. А на узбережжі Чорного моря навпаки тепліше до плюс дев'яти градусів тепла в денний час доби. Вночі по всій країні буде від нуля до мінус трьох градусів морозу. У західних областях вночі до плюс чотирьох градусів тепла. У суботу, тридцятого листопада, сніг йтиме у Івано-Франківській та Чернівецькій областях. Також на Закарпатті литиме дощ. Більше цього дня опадів ніде не очікується. Та на всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У центральних та північних областях вдень холодніше від мінус одного до плюс двох градусів. Вночі по всій країні буде від плюс двох градусів тепла до мінус трьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!